Якось народилося двоє кошенят – бульба та Грім. Бульба ласкава киця з зеленими оченятами, яка постійно усміхалася. Та її братик Грім, котик з блискавкою на лобі, грайливий та трохи шебушний. Вони народилися не в домі чи квартирі. Вони народилися в смітнику. Так вони стали бродячими котиками. Котята полюбляли ходити на сусідній чердак та розглядати місто. Бульба дуже хотіла попасти до парку, що розташовувався напроти. Він дуже манив бульбу своєю красою. Їй дуже хотіло дізнатися, що ж там за тими деревами. Сестричка попросила братика придумати. Як туди потрапити? Грім думав-думав та згадав, що по суботам їздить вантажівка та по всіх магазинах розвозить їжу. І навіть магазини, що навпроти. Дочекавшись суботи, Грім та Бульба заскочили до вантажівки. Водій завів авто, та вони поїхали у подорож. Ось авто проїхало один магазин інший, і нарешті магазин на сусідній вулиці. Швидко і непомітно кошенята за завтівки. Яка ж Бульба була щаслива, що здійснилася її мрія. Скільки цікавого було у парку, великі та старі дерева, надзвичайні квіти, зелена трава, невелика річка. Дітлахи бавилися в квіттах та травці. Та ось кошенята зустріли бротячих собак. Вони були дуже недружелюбні до котиків. Бульба і Грім дуже злякалися та бігли з усіх ніг, бігли так швидко, що не побачили, що потрапили до хатижечка. О, вибачте, що так зненацька», – каже Бульба. Мене навмисно, ми тікали від скажених собак. Так, я знаю цих злодіїв. Друже, допоможи нам повернутися додому, каже Грім. Звісно, допоможу вам. Я проведу вас. Їжачок допоміг маляткам дістатися домівки. Ось така пригода була у бульби та Гріма. Вони знайшли нового друга та інколи заходили до нього у гості. А собак вже ніхто і не бачив.